Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні буду висівати перець, баклажани.
Ось в мене такі великі-великі перці, гарні. Дуже гарний перець.
І так як в мене розсада буде йти у відкритий ґрунт, це я роблю в другій половині лютого. З часу сходів до висадки нам потрібно 65-70 днів. Ну і, звісно, щоб розсада проросла, це може зійшла, це в нас може зайняти і до 20 днів. Щоб швидше в мене розсада зійшла, я буду насіння все перевіряти на схожість, щоб воно проклюнулося. Це дасть можливість відібрати неякісне насіння і відразу висівати перець та баклажани на постійне місце, тобто, щоб їх не пікірувати. Спочатку простимулюємо насіння, заливаю теплою водою і залишаю на півгодини. Що насіння не оброблене, а його потрібно знезаразити. Це можна робити марганцовкою, я буду робити перекись водню. Залишаю на 5-7 хвилин, цього буде досить. Ще раз насіння промиваю чистою водою. Мені найбільше подобається використовувати тканину. Намочила я її у теплій водички. Викладаємо насіння і зверху також, щоб вона була мокра, гарно, щільно, щоб воно було перелягала тканина. А потім оце діло і ставлю в тепле місце. Перці в мене проклюнулися дуже швидко, за 3 дні при температурі 25 градусів. Для баклажанів потрібно трохи більше часу. Ось яка помічниця. Для того, щоб виростити гарну, міцну свою домашню розсаду, неважливо, куди висівати. Я висіваю в стаканчики, в ящики, навіть ось ідуть в мене такі старі каструлі. Головне, щоб не густо висівати, скажімо так, тут йде сантиметрів 4-5, і куди було рости кореневій системі. Це дуже важливо, щоб була гарна, міцна коренева система.
Я вже показувала, який в мене був шикарний перець в минулому році. Ось в таких коробках, ящиках. А для стаканчиків потрібно багато місця. А це тільки перша розсада, буде дуже багато, адже вирощую всю свою розсаду, нічого не купую. Ґрунт у мене брала з городу, але додавала перегній. Щоб не затримувати ваш час, я вже це все зробила. Спочатку набираю ґрунт, потім я його гарненько так поливаю, викладаю насіння перцю. Так же ж само і баклажани буду робити, але ще для баклажанів потрібно декілька днів. І як бачите, до верха я не наповнюю ґрунтом, потім буду досипати, коли вже розсада буде підростати. Щоб насіння швидше сходило, наверх присипаю зовсім небагато ґрунту. Ще зовсім трошки так от полю, тому що я гарно знизу це зробила. Трохи. Потім накриваємо плівкою. Потрібно зробити декілька. І ставимо в тепло. Перець та баклажани рослини теплолюбиві, найкраща температура 20-25 градусів. На цьому я буду завершувати своє відео. Бажаю вам, дорогі друзі, міцного здоров'я, щастя, мирного неба над головою. Ну і, звісно, те, що ми всі дуже крепко чекаємо нашої перемоги. Перець, дуже гарний перець. Це баклажани, також дуже гарні. У мене два сорти баклажанів. Ну, а це перчик пізніший. Але подивіться, дорогі друзі, який він вже великий, який він гарний.